Усім доброго, мирного дня! Сподіваюся, ви живі, здорові, у вас все гаразд. Запрошую вас в нове мотиваційне відео. Розпочинаю його сьогодні з покупочок. Покажу вам, що придбала. Це на початку будуть іграшки. Взяла для свого сина. Він дуже хотів, я боюсь, що може і не бути цього наборчика, тому що сьогодні купляла подаруночок, Кирюшка йде на день народження, і це був останній Iron Man. Кирил дуже хоче залізну людину, Лего, тому я вирішила наперед йому взяти цей набірчик. День народження у нього п'ятнадцятого грудня. Нехай лежить. Коштував цей набор триста сімдесят дев'ять гривень. І взяла ось такий набор Лего для хлопчика, йому п'ять років, хоча тут пишуть, що набір для шість плюс, також, як і Кирил, дуже любить складати Лего, тому я думаю, йому також сподобається цей наборчик Cities. Звичайно, це не Лего, це щось схоже на нього, але я думаю, фігурки і всі детальки збігаються з оригінальним Лего. Це пожежна станція, пожежна машина, люди, всі штуки, які потрібні для тушіння пожежі. Думаю, хлопчику Глебу сподобається. Цей набірчик на двісті тринадцять деталек, а той, який я взяла для сина, то на сто п'ятдесят чотири. Довелося взяти пакетик, щоб було красиво. Пакетик коштував вісімдесят гривень, а набірчик оцей коштував триста вісімдесят гривень, до речі. Так, і давайте я вже, якщо показую покупочки, то відразу покажу, щойно отримала посилочку з AliExpress. Не знаю, вже дуже давно не замовляла нічого з AliExpress, тому дуже цікаво, що тут. Посилка йшла місяць. Я дійсно знаю, що це чехол для мого телефона, тому що мій чохол порвався. Зараз подивимося. Замовляла я колір такий м'ятний. Ось. Колір такий, як був у продавця на фотографіях. Якщо вам цікаво, то ссылку на цей чохол я залишу в інфобоксі. У мене телефон Samsung A тридцять два. До речі, такий м'якенький всередині, але зараз такий плотніший за мій старий. Ось у мене такий був, бачите, порвався. Я його купляла за оцей чохол за триста з чимось гривень. Такий силіконовий, нічим не відрізняється, в принципі, цей.
Не пам'ятаю, скільки коштує, до ста гривень. Напишу вам зараз ціну, тому що дійсно не пам'ятаю, треба подивитися. Класні, різні були кольори. Я взяла цей у продавця, у якого було найбільше покупок. Не по відгукам дивилася, а по кількості покупок. Завжди дивлюся в рейтингу, ставлю саме цей параметр. Класний чохольчик. Зараз поміряю на телефон. Я цим телефоном зараз знімаю, тому вже в кадрі вам не покажу, як він виглядає на телефоні. Ну, а цей старий традиційно я буду розхламляти, він мені не потрібен, і продати я його не можу, тому що він покоцаний, такий вже поюзаний. Мабуть, вже рік в мене цей телефон, можливо, трошки менше. Минулий телефон у мене трагічно втонув. Не пам'ятаю, розказувала я чи ні, в, на заняттях у Кирила малесенька вбиральня, і в мене з кишені випав телефон. Отже, я розхламляю цей чохол і зараз покажу вам деякі речі, які будуть ще на розхламлення. Сьогодні почала працювати з одягом. Хочу виставити на продажу цей бомбер, я його не ношу. Також хочу продати двадцять сім вішаків за сто гривень. Вони такі кольорові, тонкі. Буду виставляти їх на о ел ікс. Думаю, за сто гривень таку кількість вішаків відразу зметуть. Також буду розхламляти ці вішаки, ці маленькі віддам Ані для Варвари, ці, не знаю, можливо, комусь віддам. Ще вішаки, це, по-моєму, з якоїсь хімчистки давали безкоштовно, теж буду віддавати. Буду продавати такі шорти, купила і ні одного разу не носила, ну, може, один. І буду віддавати такий комбінезон, резерв. Колись так мріяла про нього, зараз його не ношу. Носила його, коли Кірюшка народився, це вже було сім років тому. Так більше його і не надягала. Не знаю, чи зараз актуальні комбінезони. Його <laughs> за двісті гривень у мене на Оліксі, мабуть, не купить ніхто. Ну, спробую, виставлю. А ось і вони, мої нові красунчики. Взяла в Юскі два набори простих чорненьких вішаків. По десять штук в наборі, вийшло разом двадцять, розмір сорок один на вісімнадцять сантиметрів. Думаю, мені вистачить, а якщо ні, то докуплю. По-моєму, один наборчик коштував сімдесят гривень. Ну, може, сімдесят п'ять, не пам'ятаю. Ну, а тепер пропоную трошки зайнятися трудотерапією. Давайте поприбираємо. Чесно скажу, не прибирала вже чотири дні з четверга. Так мені було якось лінь. В четвер в школу Кирил не пішов через довгу повітряну тривогу. Це було сімнадцятого листопада. Взагалі в школі то тривоги, то світла немає.
Працювали тиждень дистанційно, було по два уроки, бо світло вимикають то в одного, то в іншого, то вчительки, то ще якісь проблеми, то повітряна тривога. В місті у нас вимикають світло по графікам, по дві години, ну, на те, що знаю я, два рази на день, зранку і ввечері, або в обіді ввечері. Ми живемо у вісімнадцятиповерхівці, і світло у нас в нашому домі вимикають з першого по десятий поверх. Ми живемо на десятому, і виходить, що попадаємо якраз в ту зону, в якій є світло, бо з десятого по вісімнадцятий поверх світло завжди є. Але ліфти у нас не працюють, є перебої зі зв'язком, з телебаченням, з інтернетом, чомусь немає в цей період холодної води. Але, слава Богу, це крихітні такі незручності, бо у дівчаток з інших міст, яких я дивлюся, у блогерів, немає світла і по одному дню, і по два дні. Вони собі роблять такий романтичний затишок під свічки. Але тримаємося, все буде добре. Я дуже вірю, що все налагодиться. Головне, що ми всі живі, що ми всі здорові. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ваші справи, як ваша зима, чи йде у вас сніжок. У нас був уже два рази, а зараз весь час дощить. Сьогодні цілий день йде дощ, якось так мерзко, не хочеться нікуди йти, не хочеться нічого робити. Зараз запишу озвучку для вас і буду йти за синочком до школи в дощ, без світла з ліхтариком буду спускатися сходами вниз, тому що в під'їзді така темрява, що можна очі повиколювати. Сьогодні понеділок, але це відео вже, мабуть, вийде у вівторок, двадцять другого листопада. Не знаю, як у вас, а у мене, мабуть, якась осіння депресія, чи як її називають, чахандра. І не так через осінь чи через зиму, а через, не, не через погоду, а через невідомість. От не, невідомо, що буде далі. Всі ви знаєте, що ми були змушені переїхати до батьків, бо не знайшли нормальну квартиру по карману. Зараз такі убогі квартири віддають за величезні гроші удвічі або навіть утричі. В нашому місті піднялася оренда через великий наплив переселенців. До речі, якщо вам цікаво, то я обов'язково зніму такий невеличкий ролик про те, які дійсно на оголошеннях виставляють квартири, які вони гидкі, які вони страшні.
А найголовніше, які вони дорогі. Можемо просто зробити такий фан, трошки підняти один одному настрій, посміятися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікаво. Е, у нас, слава Богу, відносно спокійно. Місто в нас приймає всіх, всім намагаємося допомогти. Але, знаєте, якось так обідно, що бажання тих людей, які здають житло, от наживитися на бідолашних людях, на людях, які, можливо, втратили взагалі свої домівки, тому що їх там влетіли ракети, чи що там ще могло статися, не знаю, пожежі, ракети, обстріли. Ці люди тікають, приїжджають сюди і їм гилять такі ціни. Ну, я не знаю, просто серце кров'ю обливається. І от це також вплинуло і на нас, місцевих, бо ми не можемо знайти нормальне житло. Я не хочу, щоб воно було гірше за те, в якому я жила. Хочу знайти щось реально достойне. Невеличке замовлення. Нічний крем Optimals, антивіковий, моя улюблена умивалочка, це Optimals також серія, я вже не раз її брала, дуже подобається, тому вирішила замовити ще раз, тому що моя вже закінчується. І взяла ще крем під очі, тому що той, який у мене, я його вже розрізала. Ось новенький, ось мій старенький, вже його доб'ю сьогодні і буду користуватися новеньким. До речі, тут ролик, але я не вмію, якось не приловчилася користуватися роликом, тому просто наношу крем на пальчик і наношу під очі. Дуже подобається ця серія, саме червоненька Oriflame. Якщо ви не пробували, то це дуже класна лінійка бюджетна. Так, зараз коробочки всі повикидаю, порозкладаю. А ще я дуже хотіла вам показати, які поробки з Лего робить мій син. Вони просто неймовірні, це всі якісь монстри, ну це Хагі-Вагі, це якісь монстри Rainbow Friends. Оцей взагалі він такий важкий, масивний, дуже класний. Це якась собака-гусінь.
Робот. А цей мені схожий на Гомера Сімпсона, але Кирил сказав, що це не Гомер. Ось іще якісь маленькі прикольні. Я вам ще хочу показати, як ми організували Лего. Це Лего, яким він на постійній основі користується, це якісь чоловічки. Тут з'єднувальні матеріали, ось він уже нароблював чоловічків. Так, але я не це хотіла вам показати. Я хотіла показати, що ми по кольорам Лего розділили. І у нас тепер ми в коробочках по кольору у цьому боксі знаходиться Лего. Це так зручно. Тут у нас, як ви вже зрозуміли, жовтий колір, оранжевий. Коробочки це з Оріфлейма, з наборів Novage, з якихось боксів, які давали у подарунок. Я вже вам казала, що наша бабуся директор в Oriflame, вон, в неї дуже багато косметики. Так, це у нас чорний колір. Не буду відкривати всі, але реально ми поскладали усе Лего, і це так зручно, не потрібно вишукувати. І взагалі не пам'ятаю, щоб такі колекції Кирил складав, тому що він завжди якимось певним наборчиком грається, а це ну прям дуже круто. Зараз легесенько віддвигаю їх, щоб протерти тут. А тут я вже все протерла, зараз от знизу попротираю. До речі, я хочу наступного разу поприбирати в документах, хочу якусь папку купити, щоб їх розділити просто по, не знаю, ячейкам. Як, Боже, забула, як буде ячейка українською мовою, напишіть, будь ласка, в коментарях. І хочу розібрати отут, бо тут взагалі якийсь хаос, щось неправильно, тому що завжди тут безлад, потрібно якось переорганізувати. Тут у нас так само, як і було іграшки, тут лего, і там у нас настольні ігри. Сьогодні я заставила себе поприбирати, бо скрізь пилюка, навіть павутиння вже висить, люстру не помила, забула, зроблю це вже наступного разу, попрошу стрімянку, може залізу на шафу ще протру там пиль. Сьогодні і так я молодець. Вже я і на нову пошту збігала, продала настільну гру «Мемологія». Я її не встигла показати вам, мабуть, ви вже чули про таку. Ми її купили, хотіли з друзями пограти, але вона якась тупа. Купили версію українську «Паляниця», вона вся пов'язана з війною, всі обличчя Ті, які і так мелькають у нас, якось так не цікаво, не знаю. Ми трошки пару хвилин пограли, закрили її, я відразу її виставила на O L X, сьогодні її в мене купили. Також я продала сьогодні куртку сина за чотириста п'ятдесят гривень і соковижималку за вісімсот. В минулому відео під час розхламлення я її вам показувала. У наступному відео хочу показати, що я купила на розпродажі у магазині Sinsay, тому обов'язково будьте підписані на мій канал, щоб не пропускати мої нові відео. Поки знімаю, поки мотивую вас на прибирання і розхламлення. Можливо, сьогодні е, таке сьогоднішнє відео було в сумному ключі, але не знаю, немає якогось приводу для радості. Розумію, що не можна падати духом, але сама також іноді не витримую, стресую. На камері у мене такий гарний колір волосся, у мене воно коричневе, бо дівчинка в коментарях до минулого відео, де я показувала фарбу для волосся, написала, що думала, що у мене чорняве волосся. Ні, у мене волосся коричневе і на сонці це дуже гарно видно. На сьогодні буду закінчувати, прибирання вже підходить до кінця. Я закінчую пилососити. Дякую, що ви додивилися до кінця. Скоро побачимось. Бережіть себе.